Всім привіт! Сьогодні у нас будуть спагетті з соусом грибним і також ковбаскою. А також у нас буде кава чорна, чорна, чорна. З сиропом вишні. Як я й обіцяла, ось ця штука. В неї входить сок червоної смородини та зерна гірчиці. Фігня. Тепер переходимо до найсмачнішого. Усім смачного. І нагадую, що в описі є баночка, в яку ви можете задонатити і допомогти каналу. Також підказати ідею для наступного мукбангу. Так, сьогодні без овочів. Це все ось цей соус ягідний, він зіпсував усе. Не те, щоб в майбутньому овочів не було, вони будуть, скоріш за все. Але не сьогодні.
Соус грибний, він з маленькою кислинкою, такою прямо, господи, уксусною, мабуть, кислинкою ближче до цього. До речі, як тільки я хотіла піти з Мегого, тут з'являється серіал, про який я навіть не згадувала, але який я дуже хотіла подивитися раніше. «Білий лотос». Бляха. Ні-ні-ні, все добре. Перед цим треба блюр ставити, або просто для тих, хто зараз, можливо, не в курсі, третій сезон, це передостання серія, так? Чи остання? Передостання, восьма серія. Вам покажуть великий Велику фотографію дікпіка Романа. Так. Хотіла б я цього не бачити, коли їм спагетті, але довелося, на жаль. Що ж, переходимо на інший серіал. Бо я не хочу цього бачити далі. А так як у них починається переписка з Джері, я думаю, можливо, в цій або наступній серії це ще буде. Добре, почнемо з Білого лотосу. Все, що я знаю про Білий лотос, це про те, що він знятий HBO, він класно завірусився, можливо, там на наступний сезон буде... Не згадаю. Можливо, наступному мукбанзі. Я знаю, що тут грає актриса з Легіону, обожнюю її. І дівчинка з Наглядача. Не дівчинка, жінка. Так, ну заставка Білого лотоса мені подобається. Поки. Ось, тобто там якісь скандальчики були, хотіли росіянина запросити, потім всі сказали фу, і вони прибрали росіянина з касту. Зараз просто сидить мужчина і такий. Його або обікрали, або він когось вбив. Ставлю ставки. Там когось вбили.
А вона вмерла. Я все більше і більше дивуюся авіації, тому що раніше я це не бачила, тому що я не літала ні на вертокрилі, ні на літаку, але все ж. Перше, це те, що є спеціальний відсік для всяких коробок, там, наприклад, як в цьому випадку. Там погрузили, не буду казати, щоб не проривати апетит, якщо ви дивилися початок Білого лотосу, ви знаєте. Плюс в гвинтокрилі є окремі секції в певних моделях, де можна покласти сумки в спеціальні відсіки, не брати їх до салону. Багато чого дізнаєшся. Тут грає дівчинка, яка грала Кесі, мабуть, Кесі, в Ейфорії. Це Тадаріо. Це ж вона?
Мгм.